Ремітент другого порядку. Фізична або юридична особа з рівнем ліквідного капіталу від 250 тисяч гривень до N помножити на 250 тисяч гривень, де N – кількість штатного розкладу базової територіальної громади. Роботодавець, що інвестує в заробітну плату та інфраструктуру через визначені банківські рахунки з рівнем компенсації поворотного паю не менше 50% за бюджетний період. Приклад: церковні громади, громадські організації, обласні осередки політичних партій, представники середнього та великого бізнесу, банківські структури тощо.